Нещодавно на базі Миргородкурорту відбулася чергова обласна наукова конференція акушерів-гінекологів.
Хронические заболевания, особенно сахарный диабет, при котором при сахарном диабете происходят все виды.
Провідні спеціалісти зібралися, аби розглянути актуальні проблеми оздоровлення жінок.
Социальные, то все ориентирована промежность, у нее обязательно будет кровить, у нее обязательно будет аэробного фактора.
Адже всі добре розуміють, що здоров'я жінки – це здоров'я країни. Проблеми гінекологічних захворювань стоять чи не на першому місці сьогодні в світі.
И на почку чтобы не назначать 35 препаратов, мы с вами уже говорили, очень хорошо выделяем Фемоклав Солютаб, чтобы дополнительное повышение защитных сил организма, который я сказала.
Статистика недуг не може не насторожувати. На жаль, більшість жінок не надає належної уваги своєму здоров'ю. Хоча й розуміють, що важливо якнайшвидше виявити справжню причину захворювання та почати правильне лікування.
Это приходится еще и то, что большая часть воспалительных заболеваний приходится еще и на молодых, которые не очень в этом плане ведут правильный социальный и сексуальный образ жизни.
Не залишаються осторонь цих проблем і провідні спеціалісти санаторно-курортного комплексу курорту «Миргород». Тому наукова конференція була присвячена підвищенню рівня стандартів акушерсько-гінекологічної допомоги.
Поэтому частота их больше 24 года.
Організатором форуму виступила кафедра акушерства та гінекології Полтавської медичної стоматологічної академії.
Ми неодноразово проводимо конференції на базі Миргорода курорта, бо це місто, яке завжди живе новим життям, не тільки професіонально. У нас дуже великі зв'язки з санаторіями і для вагітних, і санаторією з серцево-судинною патологією, і з лікуванням цукрового діабету. Тому ми часто проводимо тут за допомогою і дозволом ваших лікарів, керівників, головного лікаря, начмеда, проводимо тут конференції. Публіка завжди, яка приходить на конференцію, вона цікавиться такими професіональними питаннями, які вони будуть застосовувати в своєму житті. І зараз ми проводимо конференцію, присвячену здоров'ю жінки, плануванню сім'ї, профілактиці запальних захворювань, тому що дуже база санаторія відповідає всім сучасним вимогам по лікуванню цих захворювань. І ми раді, що ми запрошуємо сюди лікарів із санаторія, і ми запрошуємо лікарів прилеглих районів, які теж цікавляться цією патологією і повинні її знати. Цю акцію завжди проводить Українська медстомат-академія, наша кафедра акушерства і гінекології, тому що ми спрацюємо. У нас є угода про співпрацю з санаторієм Миргород, і тому ми з задоволенням проводимо ці конференції. Тим більше завжди нас дуже радо приймають і дуже добра, тепла і приємна атмосфера в цьому місці.
Більше 40 фахівців на конференції мали змогу ознайомитися із новітніми дослідженнями в сферах планування сім'ї в різні періоди життя жінки та застосування протизапальної терапії в акушерстві та гінекології.
Поэтому все окружение, экзогенные эти факторы, это все дает ослабление сопротивляемости организма. Кроме того, я уже говорила, влияние половой щели, аномалии развития воспалительных заболеваний, сегодня мы говорим по амбулаторным условиям.
Вичерпною та змістовною була доповідь Антоніни Макарівни Громової, професора, заслуженого діяча науки та техніки України, заслуженого лікаря України, завідувача кафедри акушерства та гінекології Української медичної стоматологічної академії.
Хотелось бы напомнить о воспалительных заболеваниях, которые являются практически одной из ведущих патологий у нас в акушерстве и занимают 35-70% в структуре всех
Розкриваючи теми консервативне лікування запальних процесів та планування сім'ї в різні періоди життя жінки, Антоніна Макарівна наголосила на тому, що запальні процеси є одним із найбільш поширених акушерських патологій і займають 80% всіх гінекологічних захворювань.
И на область чугала. Делайте поворот, поворот. Я думаю, что вы проблемно Сегодняшняя
Ці патології мають тяжкі наслідки для репродуктивної системи та під час вагітності. Тому важливо правильно вибрати препарат для лікування та за необхідності призначити курс для обох партнерів. Кандидат медичних наук Олександра Леонідівна Громова широко розкрила тему клімактеричного синдрому та його проявів. Вона повідомила, що сьогодні існує досить ефективна медикаментозна допомога жінкам. Доведено, що тривалість життя жінок, які досягають клімактеричного віку, суттєво подовжується завдяки сучасним препаратам та методикам. При цьому покращується якість життя жінок в цей період та збільшується їхня працездатність. Варто відзначити, що курорт Миргород було обрано не випадково для проведення такої важливої конференції, адже база курорту Миргород повністю відповідає всім сучасним вимогам по лікуванню жіночих захворювань.
Сьогодні на базі нашого курорту відбувається чергова конференція акушерів-гінекологів нашої області, яку організувала кафедра акушерства і гінекології нашої Полтавської медичної академії, і присвячена вона репродуктивному здоров'ю жінки. Це вже не перший раз ми збираємося. Чим це важливо? Вони знайомляться з нашою базою і, використовуючи базу нашого курорту, покращують здоров'я жінок і включають їх в загальне лікування, особливо цих проблем. Лікарі з'їхалися з усієї області і, знайомлячись з тим, що в нас є, вони вражені, мають такі захоплені відгуки і говорять про те, що використовувати цю місцеву базу по лікуванню, по оздоровленню жінок з тим, щоб наше покоління, яке народиться, мало ще більше шанси для цього, то вони будуть направляти нам своїх пацієнтів. Сьогодні конференція в нас така обширна і приїхали не тільки лікарі, акушери, гінекологи, приїхали представники інших компаній, фармацевтичних компаній, які знайомлять лікарів, які зібралися тут, з останніми досягненнями в плані оздоровлення жінки, з тим, щоб які найкращі новини, вірніше, найякісніші препарати і найякісніші методики використовуються на сьогоднішній день не тільки на Україні, не тільки у нас в області чи на нашому курорті, а взагалі інформація про світові досягнення. Ну, маємо такі побажання, щоб конференція пройшла успішно, і будемо сподіватися на дуже гарні результати, які вона нам принесе.
Особливо цікаво присутнім було ознайомитися з напрацюваннями фахівців курорту саме в сфері застосування в лікувальній практиці природних чинників. Всі учасники конференції ознайомилися з лікувально-діагностичною базою гінекологічного відділення бальнеогрязелікарні та пересвідчилися в ефективності санаторно-курортного лікування гінекологічних захворювань.
Сучасна діагностика світового рівня, виважене поєднання медикаментозної терапії та унікальних природних чинників, таких як миргородська мінеральна вода і торф'яні лікувальні грязі з місцевого родовища, які використовують провідні спеціалісти на курорті Миргород, дають вагомий та довготривалий результат.
Именно апробация этого препарата падает, да? И поэтому физиологические моменты защиты самой системы влагалища нарушаются. Плюс применяем Флемоклав Солютаб, что он действует в отношении клинически значимых
Дослідження курортних лікарів доводять, що при багатьох захворюваннях краще проводити лікування саме природними чинниками та за допомогою фізіотерапії.
агентов воспаления, это на энтерококк, на Escherichia faecalis, на стафилококк острый.
Так, наприклад, при атрофічних змінах у жінок, які дають порушення фізіологічних процесів, для лікування найефективніше використовувати торф'яні лікувальні грязі.
Кроме того, включая бактероиды, Гарднерелла вагиналис, вот хорошо действует, я уже вам рассказывала,
Також неперевершені результати дає використання різних ванн зі спеціальними добавками, мінеральної води та лазеротерапії при захворюваннях після променевої терапії.
снижает риск антибиотика ассоциированной диареи. То есть при увеличении дозы незрелой сурфактантной системы, и поэтому страдает у них дыхательная система.
Важливо й те, що кожна жінка, котра має гінекологічні захворювання, які не потребують стаціонарного лікування, може пройти повний курс обстеження та лікування в гінекологічному відділенні бальнеогрязелікарні, де відпускаються понад 120 видів процедур.
Кроме того, вы знаете, инфицирование способствует нарушению сократительной деятельности матки. В генезе, в общем, в последнее время очень многие эндотелиальные нарушения, как при преэклампсии, при аномалиях родовой жидкости, дают первое место, это инфекции.
Консультації проводять акушери-гінекологи вищої кваліфікаційної категорії Алла Борисівна Гавловська та Валентина Василівна Пивнюх. Лікарі на курорті тісно співпрацюють із багатьма медичними закладами, серед яких кафедра акушерства та гінекології Української медичної стоматологічної академії, Київська медико-генетична консультація, Інститут ендокринології та обміну речовин імені Комісаренка, клініка «Мати й дитина» та інші.
И поэтому эта тема постоянно нарушается вот эта вот мембрана, и хорошо препарат заходит в клетку и действует именно на компонент самой мембраны клетки, это эргостерин. Почему он не обладает цитопатическим действием отрицательным?
І досвід цієї співпраці підтверджує, що санаторно-курортний напрямок при лікуванні урологічних та гінекологічних хвороб дає ефективний та довготривалий результат.
Ну вот шло сравнение ципрофлоксацина и цефиксима. Вы видите, резистентность пока что цефиксиму в отношении от ципрофлоксацина, потому что мы больше цефалоспорина применяем.